Усім привіт! Це мій вже такий другий влог Back to School, але сьогодні в мене будуть не покупки канцелярії, а б'юті-процедури. Канцелярію я вже купила, а от зовнішність потрібно трошки привести в порядок. Мені сьогодні на 12 годин на стрижку, на 2 години на вії, тож будемо ходити разом з вами, буду вам все показувати. Я вже тут вирівняла волосся, аби воно хоч трішки мало нормальний вигляд, тому що помила голову я вчора, сьогодні за ніч вони вже поломані усі, довелося рятувати. Зараз я собі хочу зробити прям такий легкий макіяж, так як я йду на вії, і там точно з усім тональним кремом, з усім там буде дуже погано. Тож я просто нанесу зараз сонцезахисний крем, яким я користуюся ще з початку тієї весни. Я це вже розповідала в якомусь там влозі, напевно, в самому першому. Так, тепер хочу зробити собі такі, підкреслити брівки трошки, бо на брови мені потрібно буде завтра. Ви підете також разом зі мною, але поки що будемо фарбуватися. Тепер укладка гелем. Я ще буду користуватись поки цим старим, доки ще не почнеться школа, вже в школу так відкрию новенькі. Також в мене є там багато доглядової косметики, яку я хочу відкрити також в школу. Ну, це, типу, знаєте, якийсь такий етап новий. До речі, я собі купила новий гель з минулого влогу. Я просто забула вам його показати. Ось такий, поки він хай буде лежати. Буду вже перевдягатися, бо залишилось трішки мало часу і вже зараз буду виходити. Також я беру з собою сумочку, з якою я просто завжди і всюди, але вона мені дуже подобається. Підійшла до салону. Мені ще до запису пару хвилин, вже зараз буду заходити. Підрізала вже собі кінчики. Тепер нарешті вони такі нормальні. Довжина волосся, в принципі, не дуже то й коротка, мені відрізали десь буквально стільки, але тепер вони хоч виглядають здоровішими. Зараз йду на пошту, потрібно буде забрати мені так посилочку мою одненьку з Аліекспреса. Як завжди, Аліекспрес — це просто у мене всюди. До наступного запису тепер залишилося ще майже 2 години, тому зможу ще й ходити.
Не знаю, що я буду зараз робити, буду чекати. До речі, все, що єдине, що мені не потрібно робити з процедур б'юті таких перед школою, це нігтики, тому що я їх вже зробила десь 2 дні назад. Ось такі собі зробила. Такий нюдик, трішки вкоротила довжину, тому що ті минулі в мене були такі прям темно-червоні. Мені вже вони так чесно такий колір трішки набрид, тож буде тепер трішки такого нюдику. Забрала посилочку, мені прийшов ремень. Коротше, зараз, напевно, піду собі візьму якогось батончика, сяду трішки, посижу, почекаю, і вже потрібно буде йти на війки. Посижу тут ще хвилин 30, почекаю, потім вже буду йти. Хотіла ще десь походити, але щось воно дуже жарко, так що я краще посижу тут. А ось це після на другий день, вже без таких червоних очей. Взагалі, я ще сьогодні мала піти на брови, у мене був запис, але так вийшло, що моєму майстру там погано. І сьогодні на брови я вже не піду, піду вже якось наступним разом, в перші шкільні дні, десь так. А так сьогодні в мене в планах трішки покупочки. А мені потрібно там обгортки купити, там дещо також з канцелярії. Можливо, я вже не пам'ятаю, у мене там є списочок, але я щось ще подивлюся. Ну, а зараз я вже якраз підходжу, буду докуповувати канцелярію. Ось, в принципі, все. Сьогодні я зробила ті покупки, які мені були необхідні для початку школи. Все, що планувала, те я купила. Шкода, що брівки не зробила, але нафарбувала то ніби нормальні. Усім до нових зустрічей та до нових влогів.